Вітаю всіх, друзі копачі, хто любить пошуки з металошукачем, нумізматика. Виїхав сьогодні покопати на поле. Ось там село недалечко переорене. Ось таким приборчиком Fisher F4. Покопаємо. Поле наче перспективне. Там камарад ходить, копає. Що знайду, покажу вам. Такий сигнальчик. 89. Ух ти, дивіться, народ. Прям зверху монетка якась лежить. Що за монета, не знаю. Дома почистим, подивимося. Так, народ, знову був сигнальчик. Викопав якийсь такий гудзик. Ще видно є вушко, хоча воно, напевно, одламане. Одламане вушко. Ось такий гудзичок. Забираємо. Камарад ходить, ще копає. Щось там знайшов був. Такий значок. Продовжуємо. Так, друзі, знову був сигнальчик. Знову якась монетка. Щось тут є. Якась одиничка.
Не зрозуміло, що за монета. Так, трішки відчистив. Якась монетка. Одиничка намальована. 1860 рік. Така невеличка. Ну, приємно. Копаємо, друзі, далі. Дивіться, яка монетка. Прикольно. Не знаю, що за монета, 1894 рік. А ззаду, подивіться, ще якийсь орел. Чи що, щось непонятне. Ну, орел. Так, хто знає, що за монета, пишіть в коментарі. Я не знаю, що це. Ну, сигнальчики тут є.